Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про цього чоловіка. Або якщо нема про кого думати, просто думайте про себе і подивіться. Можливо, це буде чоловік, про якого ви не знаєте. Сьогодні останній день знижок на амулети вісімдесят відсотків. Дякую, що заказуєте. Поки помішую карти, зайки, війна триває в Україні, хто забув. І давайте з вами зробимо таке раз в день в сторіс. Кожна з вас, українка, буде розміщати про те звірство, яке робить Росія. Ви можете одну картинку розміщати кожен день. Нехай все пестрить тим, що Росія терорист. І робіть цей хештег, тому що, дівчата, якщо буде по-іншому, якщо Рашка прийде, жопа, вибачте. Але це так, ну хоча деяким все рівно, вони хочуть квартири продавати в Києві, не розуміючи, що і квартиру в Києві захищають ті ж воїни, а вони тільки танцюють і навіть не розміщають нічого про Україну. Ну, ви знаєте, про кого я кажу. Можете ображатися на мене. І так, слідуючий крок. Ну, йому тут щось важко. Він каже, мені так важко, важко, важко мені все це нести. Ой, важко, важко, щось багато я на себе звалив, так. І тут він щось, е- щось робить, робить, робить і чекає на результат. При цьому він погано спить ночами, сонечки мої, його мучають докори сумління. А стосовно чого? Десятку мечів переживає, великі душевні страждання, поспішає до вас. Я думаю, це через вас. Це вже потік мені говорить. І тут він, дивіться, я вже побачила, ніяк не може прийняти рішення, що йому робити. Крім того, що він е, е, щось якийсь мамінкін синок, бо йому тягнути все важко, ще він е, і не може ніяк рішення приймати. Тобто тормоз. Зайки, кажу, як є, вибачте. І який же його наступний крок буде? Кажуть, поки що не буде. Він поки що тільки планує, бачите, але підвішений. Він каже, я не можу діяти! Обставини мене повісили, подивіться на дерево. Так, але він до вас приїде. Колісниця. Так, він до вас приїде, знов кажу, камінь його о, огород їде, бо йому без вас погано. Не того, щоб вас там щасливою зробити. Розумієте різницю? Їде і вам буду пропонувати, я вже казала, це було туз пентаклів. Дівчата, щось таке, від чого, ну, навряд чи відмовиться будь-яка жінка, тому що він буде вам таке пропонувати, тут допомогу буду, ва-, буду вас складатися подарунками, грошима, справами, буду вам щось таке пропонувати, на що ви навіть не могли очікувати. А що це саме? Що він як туз пентаклів моїй феєчки дасть? Аркан суд. Ну, якусь доленосну подію. Він взагалі доленосний, розумієте, в вашому житті. Допомогу, буду дуже допомагати.